Вітаю вас, мої любі підписники, <clears throat> гості каналу, всім, кому цікаво, хто мене дивиться. Всім бажаю гарного, сонячного, тихого, мирного дня. Сьогодні з вами хочу продовжити розглядати текстиль. І я вам учора говорила, муха десь взялась. Вчора вам говорила, що було дві посилочки, одна була трішки дорожча, ну не трішки дорожча, а конкретно дорожча. І були речі трішки дешевші. Тут зазвичай речі, які були у вжитку, але вони мають гарний стан. Не скажу, що ці посилки обходяться мені. <clears throat> Є такі речі, які просто приходиться їх викидати. Ну, так буває. Кіт в мішку, розумієте? Але давайте будемо з вами розглядати, що ж тут у мене є. У мене є ось такий дуже гарний светрик. Він в'язаний, це бренд Only. Ось є і залізна така нашивочка, і ось ярличок. Тут написано розмір емочка, але я його одягала на себе, на мене він дуже гарно сів. Ну, просто у мене їх доволі достатньо. Тому єдине, якщо він залишиться, то мені тут подобається, що він в'язаний із не пряжа, а зветься вона так трикотажна пряжа. Якщо хто в'язальниці, то дівчатка знають, тут просто така ніби такий шнурочок або мотузочок, і з нього дуже гарно можна в'язати і сумки, і такі різні речі. Тому побачу. Але одягла і, до речі, колір до лиця мені дуже сподобався він. Він в гарному стані. Тут така кругленька горловинка, рукавчата довгі. Усе тут чудово. Зараз виміряю ширину. Він дуже гарно тягнеться. 51 см ширина у грудях цього светрика. Унизу, дивіться, також цікаво так зроблено. Я думаю, що видно. Тут іззаду довшенький, він такий зроблений напівкругом, а спереду просто рівненько. Але я вам кажу, що сидить він дуже гарно. Просто у мене ну, багато светриків і для чого складати, якщо не нереально все поносить. Але він дуже гарний. Ось я вам покажу, як він гарно тягнеться, дивіться. От я його вділа взагалі просто без, ну, на мені гарно він сидів. Не знаю, я ще не готова демонструвати вам ну, на собі, як на манекені, не знаю. Такий светрик іде під номером 192, він коштує 100 гривень всього-навсього. Ну, знаєте, він не такий, що гріє. Ну, тепла як такого від нього не буде, тому що він такий, знаєте, якби рельєфний такий. Не сказати, що ажурний, тому що це плетіння не ажурне, просто шкарпеткова в'язка, або як там панчішна в'язка, скажімо так. Але насправді він дуже гарний такий. Так, 100 гривень коштує такий светрик. Далі тут в основному ідуть уже футболки на довгий рукав. Ну, тобто, я вам скажу, що так як зараз, уже коли я вранці ось вийшла на вулицю, то я вийшла в футболці без рукав, але вже так і не мішало б і щось тепліше одягнути. Ось така футболка. Вона дуже гарна, гарний тут трикотаж на ній, прям дуже гарний, такий якісний. Вона в чудовому стані, ну так як я буду казати, стан нової. І ось рукав такий тут 3/4. Я не впевнена, що вона була в користуванні, бо по ній не бачу я, щоб її використовували. Чудовий стан. Ніяких недоліків я тут не знайшла. Просто кругленька горловинка. Вона рівненька тут внизу, достатня тут довжина. Тобто не скажу, що це там на якусь низеньку жіночку, ні, на звичайного росту. Так, 56 сантиметрів вона тут по ширині, ось дивіться. Ну так, я не дуже тягну її, але тут розмір такий гарненький. Така футболочка йде під номером 191, вона коштує 80 гривень. Так. Далі ось така трикотажна, ну, футболочка, кофточка, не знаю, як сказати. Вона теж дуже приємна така. Є в мене одна річ з такого матеріалу, вона в рожевому кольорі. Я собі теж, мабуть, в минулому році залишила. Річ у мене є така. Ну, тут Не по-нашому, по-китайськи я ще не навчилася читати. Ось зверніть увагу, така в неї горловинка цікава. Вона не товста, ну така якось, наприклад, на прохолодний ранок. Або, ну, не жарка, вона йде як футболочка. Ну, така, можливо, вона й була в використанні, але я не знайшла тут ніяких недоліків. І вона не поношена. Тут дуже цікаво зроблено так. Я так думаю, що тут ниточка ніби з якоюсь, ну, як букльована пряжа. Ну, бо тут такі смужечки є тонесенькі, а є такі смужечки більш об'ємненькі такі, і ніби вони як махрові, або, ну, не знаю, як це передати. Ось така футболочка або кофтинка в коричневому кольорі. Мені вона подобається, вона на довгий рукав. Чудовий стан у неї. Ну, знову ж таки, стан не новий, але в гарному стані. Недоліків я не знайшла тут, вона не заношена. 55 тут ширина по одній стороні. От, і доволі гарно вона тягнеться, дуже гарно, легко. Така кофточка під номером 190 іде, 80 гривень також вона коштує. Приємна така, навіть я вам скажу, так в домашніх умовах. Ну, ми ж не завжди вдома одягаємося, навіть коли не на вулиці, а знаходимося в будинку або зимою, або то вона доволі, хоча можна її одягати, вона ще в доволі гарному стані. Так, ось такий рожевий светрик або джемпер. Він також був у використанні. Я відразу ж його, коли розкрила торбу, я відразу натягла на себе його, але, бо думаю, хай буде такий рожевий, я люблю ось такі горловинки, я не ношу під горло, під шию, тому що в мене щитовидка там проблемна і мені все заважає. Дуже мені сподобався, але на мене він великий. От така проблема, через то я його ну, виставляю на продажу. Самий звичайний светрик, резиночка. Ну тут я так зрозуміла, що тут не стояла мета при в'язанні цього светрика, щоб резинка стягувала. Чому, я зараз вам поясню. Тому, бачите, на рукав тут резинка просто йде як продовження рукава, але, ну, така декоративна, 2 на 2.
Чому я вам зараз покажу? Тому що ось тут унизу, бачите, зроблені такі розрізи. Тому оця резиночка, вона йде, вона просто, ну, не для того, щоб стягувати і там на талії, чи на поясі, чи на бедрах у нас, а просто от іде вона рівно, як із, просто так низ задекорований. Але тут є такі розрізи, і із-за того вона на мені виглядає великою. Просто великою. Якби це тут воно трішки стягувалось, то було б уже зовсім по-іншому. Хоча в мене є декілька таких рожевих кофтинок, то я думаю, що не обіднію. Ось такий светрик під номером 193, 100 гривень. Хто ширшенький у бедрах, то я думаю, така кофтинка. Звичайно, я нічого не прала, не прасувала, не чистила там від там якихось катишок чи що, нічого я цього не робила. От просто як є, так і показую. Тому що це все рівно, розумієте, додаткові затрати, а ну, тепер це зовсім вже інші витрати. Так, далі ось є отака чорненька футболочка. Також це на довгий рукав. Розумієте, от ярличок, якщо він тут був, хоча я не впевнена, що він тут був. Ну, мабуть, був. То він зрізаний, його тут немає. А так, загалом, в неї, в цієї футболочки стан як нової. Я так дивлюся по трикотажу і на руках, ну, не заношена, в принципі, ну, ніби вона виглядає гарно. Ну, так я роздивляюся разом з вами, бо, знаєте, ну, краще, ну, ще раз перевірити, передивитися, бо це ніколи не лишнє. Так. Така футболка просто звичайна, на довгий рукав. Так, 56 тут вона під руками, ця футболочка. Іде вона під номером 189 і коштує 80 гривень.
Так. Далі, що в нас? Далі у нас майка. Майка, в принципі, я думаю, що вона нова, що вона не одягалася. Тут дивіться, яка майка, спинка тут закрита, тобто на спині немає такого вирізу, спинка закрита, але ну, рукавчики, ну, майка, сама звичайна майка. Вона довгенька. Я не бачу, щоб тут вона була в користуванні. Так якось мені ну, непомітно. Ніби як стан нової. Вона довгенька, тобто, якщо в когось більший розмір, то майка гарно натягнеться і ще буде достатня довжина. Тут 50 сантиметрів об'єм грудей по одній стороні, але я вам скажу, що ну, не досить вона так тягнеться. Ну, тягнеться, але ну, орієнтуйтеся на оці розміри. Під номером 188, 80 гривень така маєчка. Ось іще така блузка чи футболка. Я теж її одягала, приміряла, вона на мені гарно сидить, але ну, багато в мене достатньо. Ви щоб розуміли, що все те, що не продалося, залишилось мені. І то мені приходиться його доношувати, чи вдома, чи де, ну самі розумієте. Ось так цікаво зроблена футболка, дивіться, ніби плечі тако скруглені, і вони спущені на руки. Але я її одягала, і вона виглядає дуже гарно. Дуже гарно. І так внизу вона ось зроблена, бачите? Це трикотаж, ну, скоріше такий акрил. Акрил, скоріше, він, ну, тут ось бачите, як воно зроблено цікаво. Ну, я відразу її одягла на себе, помірила, тому що, ну, бачите, цікавий такий пошив і якось незрозуміло, як воно буде виглядати. Але коли я одягла, то, бо тут от так рукави, ніби плечі так скруглені. Але насправді вона виглядає звичайно, як і всі футболки, як і все, плечі десь отак у нас, отут, а потім іде так, як тут десь 10 сантиметрів, іде так, як рукавчик просто. Ну, все звичайне. Вона широченька така.
Ширина тут під руками 64 см. Тут ще ось вона має якусь вишивочку. Скоріше всього, що вона не використовувалася. Під номером 187, 100 гривень така футболочка. Вона симпатична, гарно виглядає. Так, далі є ось така невеличка маєчка. Теж я не буду стверджувати, що вона була в користуванні. Скоріше всього, що вона не була. Тут дуже гарний трикотаж. Маєчка коротенька, тобто на невисоку жіночку. Ну, як? Ну, це не топ, звичайно, це майка. 56 см довжина цієї маєчки. І ось тут під руками 42 сантиметри під руками. Але я вам зараз покажу, вона гарно тягнеться. Ну, це все рівно на жіночку або на дівчинку. Чого я кажу жіночка? Ми ж всі дівчатка. На дівчинку таку худішеньку за мене, наприклад. Я думаю, що тут 12 розмір. Я не знаю, де тут наші розміри, ніби і написані. Ну, я вам помірила, ви будете орієнтуватися. Номер 186, 80 гривень. Так, далі ось така ще є цікава футболочка на довгий рукав. Трикотаж. Трикотаж гарно тягнеться. Тут принт <clears throat> ось із, ну, спереду лише принт, такі ніби букети троянд, кругленька горловинка. Розмір тут 22, ну я не знаю, чиї це розміри. <clears throat> Рукав також тут 3 четверті. По ліктика, можливо, ну, не по ліктик, отак десь. От, але не довгий рукавчик. <clears throat> Так, і ширина під ручками тут 62 см по одній стороні. Ось така футболочка. А чому я не бачу ціни? Ха-ха, не причепила. Ой, роззява. Ох і роззява. А тепер номер. Не знаю який. Зараз, щоб ми вже не пропустили номер. Ну, ніби ж ніде немає. Немає.
Так, нехай це у нас буде номер 227, 100 гривень ціна такої футболочки. Так, є. Таке буває. У зошит. Можливо, я і записала у зошит, розумієте, але тепер сюди не приклеїла, тому той номер, ну, просто випаде із списка. Так, що тут у нас? Тут в основному у нас вже почалися такі шарфики. Дивіться, який гарний шарфик. Колір, як морська хвиля, або, ну, не знаю, як назвати такий колір гарний. І цей шарфик, він, ну, принт тут попугайчики. Зараз я вимірюю. Тут ширина 96 сантиметрів. І довжина, <clears throat> це не хомут, це шарф. І довжина метр 80. Ось такий гарний. Він такий схожий до марльовочки. Отака тканина. Але я не буду стверджувати, що це якась там марльовка чи там що, ні. Такий шарфик у нас іде під номером 184. Він новенький, 60 гривень коштує такий шарфик. Дивіться, кому подобається цей колір, то колір просто, ну, дуже гарний. Так. Є ось у мене ось такий шарф. Він також він новий. Був він складений тут навіть, ну це вже я склала по-своєму, коли роздивлялася, знаєте, а тут видно, як він був складений. Він уже більш такий щільніший. Як структура, як нагадує такі хустки, ну, раніше в наших бабусь називались вони шерстяні хустки або вовняні. Ну, хто ж тоді казав вовняна, тоді казали шерстяна хустка. Тому такий він. Ну, трішки він щільніший, ніж попередній. В такому кольорі хакі. Теж він доволі широкий. Я думаю, що тут сантиметрів <clears throat> 90. І отакими він золотистими слоненятами. Бачите? Ну так, легенький, не сказати, що там він товстий. Але за рахунок ширини його можна скласти в декілька і от такому кольорі, кому подобається колір хакі, і отакі золотенькі слоненята. Довжина тут його теж метр 80. Він довгенький, під номером 183, 80 гривень такий шарф.
Гарний. Також він новий. Є ось такий шарфик, тоншенький трішки за цей попередній. І тут є така ніби блискуча нитка вставлена, але вона, ну, тонесенька, не так, як люрексова нитка, а така тонюсінька, тонюсінька, ледь, ледь помітно оцей відблиск такий на цьому шарфику. Ширина, він трошки вужчий, його ширина 70 сантиметрів. Метеликами, бачите? Тут колір цього шарфика, бо я не знаю, чи передає так камера чітко. Зараз сонце на дворі і мені не дуже видно в камеру. Такий ніби блакитно-бусковий колір. І отакими метеликами. Теж довжина його, скоріше всього, 1,60 м. Для точної... Ні, 1,80 м довжина. Доволі він такий довгенький. Ось такими метеликами. Під номером 182, 60 гривень такий шарфик. Гарненький. І маю ще ось такий шарф. Я думаю, він теж новий. Або стан нового. Я, можливо, попадаю в кадр, я знімаю окуляри і нахиляюся, і придивляюся. Так він був складений як новий, знаєте, коли я розпаковувала. Ширина 66 сантиметрів і довжина 1,80 м. Ось так він виглядає. Він також, як вовняна хустка, я вам казала, більш такий тепліший. Хоча, ну, прозорий, легенький, але більш щільніша така, ну, структура, ну, не щільніша, от інша, розумієте? Просто чорного кольору і отакі має смужечки. Біленьку, потім три блискучі. І так, це посередині. І внизу також має отакі китички. Гарний шарф. В будь-якому випадку чорний шарф теж має бути в гардеробі. Ну, у мене, наприклад, є білий одяг, в основному білий, <laughs> в основному білий, то чорний шарф в мене завжди є, бо до білого можна підібрати, відповідно, різного кольору шарф. То є й таке. Так, дивіться, під номером 181, 60 гривень такий шарфик.
І ще покажу вам, ну ось покажу таку футболочку. Вона абсолютно новенька, ця футболочка. Вона така вся жата. Бачите, така жаточка. Як на мене, то це як шовкова тканина, і вона жата, це не трикотаж. Але вона має таку структуру, ніби розтягуватися за рахунок оцеї жаточки. Насправді вона не розтягується. Ну як там, трішки за рахунок жаточки, бачите, розтягується, але ну, не трикотаж. Так, секундочку, бо у мене зсунулась стрічка. Тут короткий рукавчик, отак, бачите, він просто обрізаний. Ну, це така структура, так роблять. Просто тканинка ріжеться, якось вона тут фіксується, я не знаю, таке є і таке буває. І горловинка тут обрублена. Розмір тут написано 18, але я вам вимірюю та й скажу. Тут доволі широченька, 60 см об'єм грудей по одній стороні і отакий хвилястий низ. Бачите? Дуже оригінальна по-своєму така футболочка. Під номером 180 коштує вона 80 гривень. Так, ну і, мабуть, ще покажу ось таку футболочку. Футболочка у нас поло. Носять, одягають і чоловіки, і жінки з таким комірцем. Тому, ну, поло, сама звичайна манжет на рукаві. Відповідно, трикотаж тут якісний, гарний, як завжди. Тут розмір L написано, але, ну, можливо, і L. Зараз ми виміряємо. Тут на гудзичках, вона в гарному доволі стані, ця футболочка чорного кольору. Під руками тут 57, 50, хай буде 57. Не буду натягувати, так як є. Ну і вона довгенька, відповідно, ну, така довгенька футболочка. Отакого розміру. Під номером 179, 80 гривень така футболочка. Ну, я думаю, що досить в цьому відео. Ще залишимо пізніше, десь ближче туди, в другій половині дня. Можливо, я ще виставлю, що там в мене ще є. От. А вам я щиро дякую за увагу, дякую, що коментуєте, що підписуєтеся. Прошу перевірте, будь ласка, чи підписаний ви на мій канал.
Ну, самі найкращі побажання для вас. Мої контакти в описі під відео, під кожним відео є мої контакти. Хто не може знайти, пишіть в коментарях, запитуйте, я обов'язково напишу відповідь, дам свої контакти. Ну, я думаю, все зрозуміло, працюємо по накатаній схемі. Все, любі мої, всіх обняла, до зустрічі, всім пока.